Долучаємо до нашого ефіру Юрія Ігната, речника Повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброго дня, вітаю.
Ну, по-перше, ще раз хочемо подякувати бійцям протиповітряної оборони, які збивають ракети, завдяки яким відбулася фактично попередня розмова про те, що світло в українців є і ворожі ракети не досягають цілі в більшості своїй. Але все ж таки хочеться, по-перше, запитати вас про наслідки останніх ударів і розпитати більш детально про стратегію ударів, які змінює Росія. Ми бачимо, що вони більше зосереджуються на використанні балістичних ракет і, розуміючи, що Київ їм не пробити, починають бити по інших містах. Чи бачите ви, підтверджуєте ви ті спостереження, які ми на своєму такому журналістському рівні робимо?
Ну, звичайно, зараз не лише ви журналістський рівень маєте експертний. Зараз кожен українець вже вивчив типи ракет, якими обстрілюють, що таке балістика, що таке аеродинамічна ціль і так далі. Ви бачите, що по наших повідомленнях видно, які саме типи боєприпасів застосовує ворог на різних напрямках. Ну і, безумовно, балістика – це не лише сама балістична ракета, от як ми як тип розрізняємо. Є ракети, які летять по балістичній траєкторії. Сама балістика чиста – це у нас «Іскандер-М», комплексу того, який, який випускається з наземних установок. А далі вже по балістичній траєкторії атакує ракета Х двадцять два, по балістиці також атакує аеробалістична Х сорок сім «Кінжал», ну а також С триста, С чотириста називаються теж ті типи ракет, якими противник часто обстрілює ті зони прифронтові, куди може дістатися. С триста трошки ближче стріляє, С чотириста трішки далі. Мова йде там про близько ста кілометрів, от в такому от діапазоні. Тому, безумовно, потрібно більше засобів для того, щоб нам і від балістики, зокрема, отримати прикриття.
Бачите, ви кажете, що е, всі українці знають, але деякі е, деталі стають цікавішими і цікавішими. А ви можете нам, пане Юрію, розшифрувати, е, я зараз скажу, новий термін «збити ребом ракету з курсу».
Новий, новий термін, да.
Це що означає? Розшифруйте нам, будь ласка.
Це те, що ми почули від сил протиповітряної оборони, і хочемо зрозуміти, як це, як це працює, як нам це вдається. Не збити ракету фізично, а відвести її від цілі.
Це стандартна практика. Росія має потужну РЕБ, і ми йдемо в цьому напрямку, щоб розвивати свої засоби. У нас теж є підприємства, які давно за цим займаються. Зараз чимало цивільних підприємств долучені до виготовлення систем РЕБ, як окопного типу, ті ж самі рушниці антидронові, ви знаєте, так, і більш потужні станції купольної, направленої дії. Тому сьогодні в цьому напрямку ведеться активна робота. І це те, що можуть, до речі, закупати місцеві громади, тобто залучати ресурс для того, щоб зброю ж не купиш, правильно, стрілецьку і так далі, гармати, П П О не купиш. Ну, але системи РЕБ, зокрема цивільних виробників, якщо вони робочі, при умові треба перевіряти, звичайно, чи це працює на фронті, навчити людей цим працювати і так далі. Це допомагає зберегти життя. І від еф пі ві дронів працює РЕБ, і від дронів ударного типу, типу ланцет, ну і від, зокрема, може впливати, так, це активний вплив на засоби повітряного нападу противника. Це, безумовно, ракета може бути відведена, тобто не долетіти до своєї цілі. Я хочу зазначити, що із цих ракет, які були під час крайньої атаки, які летіли, до нас були понад двадцять, так, було е, вплив засобів радіоелектронної боротьби безпосередньо, а також і, як вже зазначалося, що є і неякісні, можливо, ракети, про які говорив голова розвідки, які можуть просто не долітати до своїх цілей, падати в полі і не лише на українській території. Ви бачили, що на російській території теж ракети дуже справно падають на голову росіян.
Ви так, знаєте, закликали місцеву владу купувати ці засоби радіоелектронної боротьби, але ж там потрібно представити людину до того засобу, яка б вміла ним управлятися. Чи е, ви закликаєте місцеву владу купувати ці реби на озброєння повітряних сил?
Ні, ну почекайте, є різні варіанти. Сьогодні вже, я навіть не закликаю, ця робота вже проводиться. Сьогодні е, керівники певних компаній різних вже думають про свій особистий захист, щоб захистити свої об'єкти. І це вже робиться. І повітряні сили забезпечуються, системи РЕБ йдуть на озброєння, але паралельно можна і залучати цивільних виробників, випробовувати їх, чи воно дійсно працює, і залучати таким чином ці системи для захисту. Знаєте, те, що не може збити ракета там, чи стрілецька зброя, ну не може в силу того, що їх нема так багато, так, то можна збивати і по-іншому, так, впливати на роботу і дронів, і ракети. І за цим майбутнє, зрозуміло, що не потрібно витрачати дорогі буде ракети, якщо можна от таким чином зупинити ворога.
Ну, до речі, останній час бійці, які приходять до нас на ефір, вони саме закликають допомогти їм з збірами на окопні реби, як на елементи, які захищають від ворожих, в тому числі еф пі ві-дронів. Пане Юрію, от останні дні поновилась в суспільстві дискусія про майбутнє української авіації в цій війні, і знов почали обговорювати те, чи достатньо нам буде на еф шістнадцять, які нам планують надати партнери, чи, можливо, нам потрібно якісь, якась інша номенклатура авіації, як еф шістнадцять може співпрацювати з, з тими зразками радянської авіації, які в нас є. От хочеться з вами поговорити ще раз про це, яку номенклатуру ми розглядаємо і які, які варіанти її використання ми бачимо в майбутнє, коли партнери нам все ж таки почнуть передавати бойову авіацію.
Ну, безумовно, ви вже знаєте, всі знають, вже діти в школі знають, що пріоритетом в Україні є еф шістнадцять, на якій вже вчаться сьогодні наші пілоти, навчаються. Ми з нетерпінням чекаємо їх в Україні для того, щоб передусім завоювати перевагу в повітрі на лінії боєзіткнення, на окупованій території, в повітряному просторі, таким чином зменшити діяльність російської авіації і вплив, ну і відповідно допомогти тими літаками всередині країни збивати ракети та дрони під час атак. Ну, от зараз, відповідно, тема ще раз піднялася. Командувач сухопутних військ, зокрема, генерал-полковник Олександр Сирський в інтерв'ю Reuters наголосив на необхідності, власне, посилення як тактичної авіації, так штурмової авіації, так вертольотів, взагалі ударної авіації, яка допоможе бити ворога і допоможе в оборонних та наступальних діях на всіх напрямках сил оборони, де, де вони ведуться. От командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук теж виголосив власне підтримку позиції командувача сухопутних військ для того, щоб і наголосив, що повітряні сили розглядали і розглядають різні платформи для посилення і подальшого розвитку нашої бойової авіації. Ну, безумовно, постійно командувач повітряних сил на контакті зі всіма керівниками угруповань військ і з командувачем сухопутних військ для того, щоб <clears throat> зрозуміти, як правильно, які треба зробити кроки для максимально ефективного прикриття військ повітря і завдання ударів. От ми зараз з вами говоримо, а е, наші льотчики, зокрема, завдають тих самих ударів, штурмовики, армійська авіація, завдають ударів по ворогу. Е, повірте, для солдат, які сидять в окопі, які бачать авіаційну підтримку з повітря, от як летять ті нурси по ворожих позиціях, це неабияк навіть емоційно і надих, взагалі надихає тих, хто щодня стоїть на передовій нашої оборони. Ну і що командувач ще в своєму дописі на своєму офіційному телеграм-каналі теж е, зазначив, що у нас сьогодні, що ми не, не виключаємо, не виключаємо будь-яку е, допомогу партнерів е, щодо багатоцільових літаків, штурмової авіації чи гелікоптерів. Безумовно, освоєння кожного нового типу – це дуже серйозний процес, це дуже складно і це не дуже швидко може відбуватися. І от зараз в підтвердження навіть цієї теми, я дивлюся, в мене за спиною картина, це навчання «Чисте небо дві тисячі вісімнадцять», де в одному бойовому порядку летять американські еф п'ятнадцять, міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, там не видно за крилом. От, власне, в такій приблизно, в такому приблизно складі можуть працювати і далі і інші типи, які ми отриматимемо на озброєння. Скажімо, поряд з еф шістнадцять буде летіти, от як ззаду летить міг двадцять дев'ять, так, чи може там бути разом з Су двадцять чотири М летіти «Міраж», який теж може завдавати ударні функції бити. І так само Су двадцять п'ять, про що йде зараз мова, і про А десять. Ну, буде прийнято рішення на вищому рівні з нашими, безумовно, це буде все відбуватися в тісних консультаціях з нашими партнерами для того, щоб ці рішення були прийняті. Тому от і командувач каже, щоб всіх експертів, я ще одне додам буквально, щоб дійсно не виривати з контексту, не перекручувати взаємодія військ сил, військового керівництва. Ну, на серйозному рівні ми маємо йти в одному строю, боронити державу. Дякую.
Ну, дуже дя- дякую вам дуже. І насправді це круто, що в нас є, координуються і потреби сухопутних військ, і а, можливості повітряних сил, і потреби одні й ті самі, і є розуміння того, що нам потрібно, як розвивати, в яких напрямках.
Ну,
Дякую вам дуже. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за включення.